Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні разом з ентомологинею Вікторією Тереховою ми будемо дискутувати про те, як спілкуються комахи. Перед тим, як я передам слово Вікторії, хочу вам нагадати структуру нашого вебінару. Вебінар складається з трьох частин. Перша – це безпосередньо лекція Вікторії Терехової. Друга частина – це ми з вами пограємо в Kahoot. І третя частина – перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Якщо ж ви переглядаєте цю лекцію на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та поділитися відео зі своїми друзями, подругами та рідними. І, звісно, якщо у вас виникнуть запитання до нашої лекторки, то ви можете писати свої питання у коментарях до цього відео, ми передамо їх лекторці і потім повернемося до вас із відповіддю. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам. Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. А тепер безпосередньо про нашу лекторку Вікторію. Ви могли вже раніше слухати її лекції, тому що пані Вікторія нам завжди розповідає щось цікавеньке про комах. Проте, якщо ви раніше не чули чогось цікавенького від пані Вікторії, то я вам зараз її представлю. Вікторія Терехова – зоологиня, ентомологиня, старша викладачка Харківського національного університету імені Каразіна. Пані Вікторія, привіт!
Привіт! Я дуже рада всіх бачити. У нас сьогодні, ой, вибачаюсь, буде спілкування про спілкування. Отже, поїхали. Спілкування – це обмін інформацією, у якому беруть участь двоє або більше співрозмовників. Ви вже навіть бачите, як спілкуються комахи на екрані. Тож, комахи чудово вміють говорити за допомогою різних, часто незвичних для нас засобів, спеціальних хімічних речовин, що призначені саме для спілкування, феромонів, дотиків, як ви вже побачили, давайте ще раз на цьому відео, ой, вибачаюсь, де ці два шершні лоскочуть один одного вусиками. За допомогою вібрацій, це для нас теж дуже незвично, звуків, світла, мовою жестів, різноманітних рухів тощо.
Отже, спілкування за допомогою звуків. Це найбільш звичний для людини спосіб спілкування. <laughs> Я вибачаюсь. І у комах він теж є, тому ми саме з нього почнемо. Звук – це хвилі тиску в повітрі, що їх здатні відчувати певні органи, як от вухо у людини. Комахи теж здатні чути звуки та видавати звукові сигнали. І я впевнена, що ви знаєте комах, які вміють співати. Наприклад, коники. Хто знає, чим вони співають? Напишіть у чат вашу відповідь.
Так, ми бачимо перші відповіді в чаті. Крилами. Ще є припущення. Крилами, лапками, крильцями або ніжками, ногами, зубами, вусами, не знаємо. Тому, пані Вікторія, чим же ж вони співають?
Чудово, тут були правильні відповіді. Ми почнемо з неправильної, з однієї з неправильних відповідей. Отже, є комахи, які скрекочуть ногами, але це не коники. Хтось відповів ногами. От ногами скрекочуть ось такі комахи. Це не коники, це саранові. Види, що великі зграї утворюють, називаються сарана, так і називаються. Поодинокі види, як на цьому відео, це кобилки, і вони протягом усього літа скрекочуть у траві, вдень, в теплі сонячні години. І ось ми бачимо, як співає кобилка завдяки тертя задніми ногами об їхні крила. Тобто ось так. А ось це вже коник. Коники, так само, як і саранові, можуть бути великого або маленького розміру. Це досить великий коник, розміром приблизно з мій палець. Іноді його плутають з сараною, але це саме коник. До речі, не повторюйте цей трюк вдома, тобто не беріть його так просто в руки, бо коник такого розміру може прокусити шкіру людини, бо він є хижаком, на відміну від саранових, і має міцні загострені щелепи. Відрізнити коника від саранових можна за довжиною вусиків. Ось тут на фотографії це видно. Коники мають вусики довгі, зазвичай довші за їхнє тіло. Коники стрекочуть самими крилами, і багато відповідей правильних ви дали. На крилах є зазубрені жилки, що труться і видають таким чином звук. А ось це дзеркальце слугує резонатором, підсилює цей звук. І зараз ми побачимо, як саме коник співає.
Ось. Коники зазвичай співають ввечері або вночі, сидячи на деревах, отакі крупні коники, як ви бачите на цьому відео. Вони своїм гучним співом таким позначають територію, кличуть самку. А цей звуковий орган мають самці, за допомогою нього вони таким чином спілкуються. Ще раз коник наш спілкується. І тоді ще таке невеличке запитання до вас. Де у коників знаходяться вуха?
Ми чекаємо, все ще пишуть. О, є перші варіанти. На спині вусика, напевно, ноги, під ногами, на передній нозі, на ногах, не знаю, не знаю, на ногах, на голові, на кінчиках лапок, вусики на спині. Тобто варіантів дуже багато, тому ми готові почути правильну відповідь.
І більшість відповідей правильні, ви молодці, дійсно, коники чують ногами. А їхній орган слуху, тимпанальний орган, розташований на передніх гомілках. Звук сприймається за допомогою такої натягнутої мембрани, що сприймає звукові хвилі, подібно до барабанної перетинки вуха людини. Вхід у цей орган має вигляд щілини або ось такого овального віконечка. Цвіркун. Ось ще одна комаха, що співає крилами. Це еволюційні родичі коників, тож вони мають подібні до них органи звуку та слуху, але їхня пісня більш ніжна та мелодійна, ніж у коників. Цвіркуни зазвичай співають ввечері та вночі, сидячи на землі вже, біля своєї нірки, яка ще до того виконує функцію рупора, що підсилює звук. Ось зараз. Найбільш частий сигнал – це пісня, якою самець кличе самку, тобто це таке запрошення на побачення. Зараз я теж ці окремі елементи пісні. Що самка прийшла і відповідає йому взаємністю, тоді починається пісня залицяння. Вона зазвичай є більш складною.
Вона може поєднувати різні елементи і виглядати досить красиво. Тобто це вже справжнє спілкування, при якому самиця відповідає самцю, виражає йому свою взаємність, і вони таким чином спілкуються. А ось це пісня суперництва. Якщо прийшов самець на територію, ось такі звуки адресовані конкуренту, і всі вони відрізняються один від одного. Угу. Органи, якими комахи здатні видавати звуки, можуть дуже сильно відрізнятися. Наприклад, навіть просто дзижчання звичайного комара, це не лише такий побічний ефект від польоту, це теж може бути засобом спілкування. Комарі дзижчать таким чином, спілкуючись, приваблюючи теж протилежну стать. Вони можуть звертатися і до статі своєї, тобто самиці можуть спілкуватися з самицями. Наприклад, самиці можуть кликати інших комарих для того, щоб запросити їх поласувати кров'ю. Як відомо, у комарів самиці, лише самиці п'ють кров, і самки, що знайшли здобич, видають звуки запрошення, що приваблюють інших самиць, і вони таким чином злітаються на ці звуки. Сприймаються ці звуки вже іншими органами, які знаходяться на вусиках. Тож у вас були теж правильні відповіді, вони не коників стосувалися, а інших комах, перш за все, хоча у багатьох комах на другому членку вусика є такий так званий Джонстонів орган, який теж сприймає звукові, вібраційні сигнали, гравітаційні, акустичні стимули. А він є дуже-дуже чутливим. Кількість сенсорних клітин, що в ньому знаходиться, можна порівняти з такою у вусі людини. І за допомогою цього органа комарі можуть навіть встановлювати кількість помахів крил. Отже, цим списком комарі, коники, сарана, цвіркуни, а ще є цикади, що видають звуки, які здатні почути вухо людини, не вичерпується розмаїття співаючих комах, ба навіть більше. Більшість комах, що спілкуються звуками, співають дуже тихо або видають такі коливання, до яких наше вухо не чутливе. При цьому комахи чують один одного, а ми їх не чуємо.
І таким прикладом такого спілкування є вібраційні сигнали, тобто коливання, що поширюються не у повітрі, а у твердому субстраті. Але навіть серед такого дивного способу спілкування є приклади, коли людина може почути ці сигнали. Я вибачаюсь за погану якість цього відео, я знімала це телефоном, що був просто під рукою у лісі, тому тут не чутно звуки, але видно рух. Це жук-точильник, який стукає головою об дерево, і робить це настільки гучно, що людина теж здатна почути ці звуки. Ну, зараз ми можемо подивитися на ці рухи, які робить цей жук. Ці звуки схожі на тікання годинника. Забобонні люди надавали цьому тіканню зловіщих сенсів. Нібито, якщо в домі чутно такі звуки, це означає, що цей годинник смерті відстукує чиїсь останні години, і людина скоро помре. Насправді, звісно, це вигадки, це просто милі жуки таким чином спілкуються та залицяються. Хоча деякий негативний момент в цьому є, бо ці жуки точать деревину і можуть зруйнувати дерев'яні конструкції будинку. Перемикаю я точильника. Але все ж таки найпотужнішим інструментом спілкування комах є феромони. Хімічні речовини, призначені для передачі інформації, що виробляються у спеціальних залозах комах. Наявність таких речовин вперше виявив французький ентомолог Фабр ще у позаминулому столітті. Він побачив, що в кімнату, де знаходилася самка нічного метелика, зліталися самці. Він помітив, що предмети, яких торкався метелик, також приваблювали самців. Вже остаточно це довести змогли в минулому столітті. Феромони навчилися виділяти вчені, визначати їхню хімічну структуру. І першим таким феромоном був оцей бомбікол, статевий феромон тутового шовкопряда, і саме від його назви Бомбікс морі походить його назва, не від бомби. А взагалі груп феромонів є багато. Це атрактанти, приваблюють, репеленти, відлякують, арестанти зупиняють комах, стимулянти стимулюють активність. А це може бути досить складні дії, наприклад, феромони тривоги, ось тут один позначений його формула, які видають мурахи, змушують солдат атакувати ворога і водночас змушують мурашок нянь ховати личинок у безпечне місце. Феромонами також можна помітити шлях до їжі, таким чином вказуючи дорогу. Можна висловити любов або, наприклад, навпаки, ворожість і багато чого ще. Феромони – це найбільш потужні з біологічних речовин, і вони діють у мікроскопічних кількостях. Наприклад, приваблюючи самців в радіусі від 1 до кількох кілометрів. Ось тут можна запитати в цього самця нічного метелика, навіщо в тебе такі великі пухнасті вуса? Щоб краще відчувати запах феромонів і знаходити подругу, яка кличе його вночі у темряві. Антенами він сканує простір і летить до своєї цілі. Тому саме нічні метелики мають особливо пухнасті розгалужені антени, і особливо самці, що знаходять подругу за запахом. Але й денні метелики можуть мати досить великі красиві антени. Або антени – це орган чуття, на якому знаходиться величезна кількість нервових закінчень. Ось на цій електронній фотографії можна це побачити. До речі, феромони не завжди є летючими, а є й такі, що сприймаються лише при безпосередньому контакті комах і, наприклад, торканні вусиками. Вони можуть не лише випромінюватися в повітря, а комахи можуть мітити феромонами певні субстрати і таким чином поширювати їх, наприклад, з тирсою, як це роблять мої улюблені жуки-короїди, яких я безпосередньо досліджую. Ось ці дивовижні розгалужені ходи під корою роблять саме короїди. Дорослі жуки прокладають ось цей тунель, на стінки якого відкладають яйця, і кожна личинка гризе свій власний хід, і таким чином утворюється ось така красива картинка. І вони феромонами мітять тирсу, що висипається назовні, ось на цій фотографії це можна побачити, і ця тирса розноситься вітром на великій відстані і приваблює інших короїдів. Це дає змогу заселити дерево швидко, всім гуртом. Короїди заселяють ослаблені дерева, і така швидка одночасна атака дає змогу протистояти опору дерева, яке намагається залити свіжі погризи смолою.
Феромони зачасту діють не лише самі по собі, а в комбінації з іншими органами чуття і іншими сигналами, наприклад, зоровими. Ось тут на фотографії волохокрильці, комахи близькі до метеликів, вони утворюють рої над водою за допомогою феромонів агрегації. І за формою цього роя, ну ось тут маленькі дрібні цятки світлі, інші волохокрильці впізнають свій вид. Бачать комахи за допомогою складних очей. Очі комах неймовірні, іноді вони навіть розділені навпіл для того, щоб бачити одночасно і тих, хто літає зверху на тлі світлого неба, і тих, хто літає над водою. Ось у цього самця одноденки верхня половина ока, ось ця схожа на капелюх, світла, і нижня темна, ось така округла, це, ну, по суті, чотири ока, які мають ці комахи. Саме зір допомагає комахам спілкуватися мовою жестів, помахів крил, фігуру польоті. Ось так спілкуються бабки-красуні. Самці у них мають синьо-фіолетове забарвлення крил, і цими рухами вони помічають свою територію, відганяють конкурентів, кличуть партнерок тощо. Тож вони мають складну поведінку, здатні утворювати скупчення, де активно спілкуються, навіть мають колективні ночівлі. Тобто вони з грайкою відлітають на певну відстань, ночують гуртом в спеціальних місцях, як це роблять птахи, наприклад, сороки та інші воронові. Комахи можуть не лише бачити світло сонячне, що відбивається від предметів або від самих комах, вони здатні самі випромінювати світло. Це хімічний процес, що контролюється комахою. В них є речовина люциферин, що міститься в певних сегментах черевця. Люциферин під дією ферменту люциферази окислюється, і хімічна енергія вивільнюється у вигляді світла. Для цього хімічного процесу необхідний кисень, що поставляється через дихальну систему комахи. На фото наш звичайний світляк, це самочка, вона приваблює самця. Він трапляється в Україні, в лісах, на галявинах. Тропічні види можуть світитися ще яскравіше, і це може виглядати просто як неймовірне шоу з вогниками.
За допомогою рухів, таких своєрідних танців, бджоли передають дуже складну інформацію. Бджола-розвідниця, що знайшла вигідне джерело їжі, повертається до вулика і розповідає іншим бджолам, куди треба летіти за нектаром. Вона рухається за траєкторією, що нагадує вісімку, і таким чином положення тіла вказує на напрям, куди треба летіти, а кількість коливань черевцем на, от зараз я ввімкну відео, на відстань до цього джерела їжі. Ось такі танці. Не знаю, чи добре вам видно відео, зараз воно в мене трішечки підвісає, але дуже добре видно, як ці бджоли бігають у цій уявній вісімці і виляннями черевця вказують відстань до нектару. Бджоли можуть це робити поправку на рух сонця. Ті, які перебували тривалий час у гнізді, регулюють ось ці кути своїх танців відповідно до зміни положення сонця, яке воно пройшло за цей час. І наостанок хочу вам показати ось такі шлюбні танці ногохвісток. Це відео з фільму сера Девіда Аттенборо, такі красиві шлюбні танці. Ці крихітні комахи, вони довжиною близько там 1 міліметра. Вони живуть поруч з нами серед опалого листя, але ми їх рідко бачимо через їх маленький розмір. Вони довго штовхаються лобами або кружляють парами. Зараз ви побачите це кружляння. Зараз самиця обирає собі партнера, найнаполегливішого, і далі вона починає вже з ним свій танець. Самець веде партнерку, навіть якщо вона ухиляється, бачите, він продовжує робити ці рухи. А наостанок, перед тим же, як цей танець йде до завершення, зараз ви побачите, як самець зробить два складні оберти, ось таким чином. І після цього він залишає крапельку сім'я, яку самиця приймає. Ось такі складні поведінки, не дивлячись на дрібний розмір цієї комахи.
Отже, в нас була така досить насичена лекція. Я вам даю завдання невеличке. Уявіть, що ваш персонаж вирішив поспілкуватися з кимось із комах. Тож, яких комах він обрав для бесіди і які пристрої чи інструменти він буде використовувати для спілкування з ними? Про що вони говоритимуть? Отже, я дякую вам за увагу і передаю слово Олені.
Дякую, пані Вікторія, за цю цікаву розповідь. Я попрошу вас ще перемкнути далі. Друзі, дякуємо вам за увагу. Хочемо сказати, який у нас буде наступний вебінар. Він буде з дослідом. Я люблю, коли ми проводимо досліди. Тож, 23 квітня, це буде вівторок, разом з біотехнологинею Оленою Сироїд ми будемо говорити про те, чи справді ДНК людини та банана схожі. Що ви про це думаєте? Чи справді ДНК людини та банана схожі? Пишіть так або ні. А ми на цьому вебінарі з вами поговоримо, пригадаємо, що таке ДНК, проговоримо, в чому схожість і відмінність, а ще проведемо дослід з виділення ДНК банану. Тому приходьте, буде дуже круто. Якщо не зможете прийти, то зможете потім подивитися запис на Ютубі. Тож якраз, якщо ви дивилися нас на Ютубі, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і поділитися своїми враженнями, щоб зробити ці відео від українських вчених, наші відео від українських вчених більш популярними на українськомовному Ютубі і дати можливість іншим також більше дізнаватися про те, як все працює в нашому світі. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей. Па-па!